Немає сенсу, я думаю. Тому що коли почалася війна повномасштабна, то тоді якось за коронавірус всі забули.
Не хотілося б, бо дуже жарко. Ні, якщо потрібно буде, то да.
Мені незручно в масці. Якщо жарко, обличчя пріє, це дуже незручно. Маску постійно з собою носити, забуваєш її. Я проти.
Як з якої сторони подивитися? З однієї сторони, ніби й готова, тому що це захищає людей в якійсь мірі від вірусу, якщо він повернеться. А з другої сторони, вже так не хочеться, вже і війна, і маски, і вже трошки якось психологічно вже не хочеться тої маски носити. Тим більше літо.
Можна сказати, і готова, і не готова. Ну, я вакцинувалась і переболіла. Мені вже вроді як не страшно.
В принципі, без проблем, але для чого? То ж війна, всі забули про коронавірус.
Ну, якщо потрібно, то так. Здоров'я це є в першу чергу.
Ну, та готова, як хвороба наступить, та й тому треба.
Ні, не готовий. Ну, насамперед потрібно, я думаю, захищати свій імунітет, укріплювати його і бути здоровішим.
Ну, якщо треба, то готова. Зараз стало вже менше хворіти, наскільки я знаю.
Ні, звичайно. Що, як показав досвід, це абсолютно ніяк не впливає на стан здоров'я кожної людини.
Ну, якщо треба, якщо вимагатиме це час і інспекція, санстанція, то ясна річ.
Але якщо то буде важливо, необхідно, і випадки коронавірусу зростуть, то тоді, звичайно, готовий.
Готовий, та все питання та дисципліни. Це важливо.